Вітаю! Нещодавно, але дуже стрімко штучний інтелект увійшов в наше життя. І підприємці використовують все більше віртуальних співробітників. Чи означає це, що можливе масове безробіття? Ні. Але це означає, що потрібно адаптовуватись під змінений ринок праці. Про це дізнайтесь в кінці відео. Слід зазначити, що схоже в історії було. Наприклад, на початку 19 століття в Англії було так зване повстання луддитів, коли ремісники виступали проти технологічного прогресу. На початку 20 століття токарі, фрезерувальники там крутили рукояточки на верстатах. Зараз є станки ЧПК. Також в минулому столітті в середині використовували дерев'яні щоти, друкарські машинки. Зараз комп'ютери, ноутбуки і інші гаджети міцно війшли в різноманітні сфери професійної діяльності. Штучний інтелект – це просто наступний потужний інструмент. І щоб адаптуватись під нову реальність, потрібно навчитись його використовувати. Наприклад, я його використовую, щоб створювати такі відео. А також я, як ФОП, співпрацюю з однією з найпотужніших авторозборок України і використовую Gemini, щоб опрацьовувати запити про деталі шини дисків від клієнтів. Також слід зазначити, що попит на так званих промпт-інженерів в майбутньому, скоріш за все, зростатиме. Але все одно люди матимуть перевагу там, де є ручна праця, там всякі автослюсарі, б'юті-майстри. Також слід зазначити, що штучний інтелект не навчився бути якісним психологом, хоча трошки підтримує людей. Ну і професії, в яких люди завжди будуть в попиті. Це там, де потрібна креативність, стратегічне мислення, глибокий емоційний інтелект. Якщо вам цікаво дізнатися, як використовувати штучний інтелект, щоб, наприклад, ефективніше використовувати фінансами, краще розпоряджатись часом або бути більш вмілим працівником чи підприємцем, напишіть ваше запитання під цим відео, я зніму цей ролик і постараюсь цю інформацію правильно викласти і провести дослідження. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Бажаю успіху!